В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Били по Луцьку, Тернополю та столиці. Цієї ночі Росія запустила по Україні майже п'ятсот дронів та ракет. Ситуація в регіонах України та стан постраждалих далі. У Запоріжжі продовжують відновлювати житло після обстрілів. Зараз благодійники допомагають жителям селища Тепличне, яке дуже постраждало від атаки дронів у січні цього року.
А ви нам дуже хорошо допомогли. Вікна вставили.
Повністю енергонезалежні та ще й економлять понад сто тисяч гривень на місяць. На даху правобережного відділу первинної допомоги встановили сонячні панелі.
Електропостачання в нас зменшилося в рази.
З прифронтової долинки евакуювали подружжя з дітьми. Поліція Запоріжжя закликає громадян виїжджати до більш безпечних місць, адже ворог продовжує бити по прифронтових населених пунктах області. Так протягом минулої доби обстріляв дванадцять сіл та містечок, атакував авіацією, ер ес зе ве та дронами.
Надійшло двадцять сім повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та об'єктів інфраструктури.
На Гуляйпільському напрямку ворог вісім разів безуспішно намагався прорвати оборону в районі Малинівки та Новозлатополя. Під Оріховом окупанти чотири рази штурмували поблизу Степового, Малих Щербаків та в напрямку Новоандріївки. А на цьому відео спецпризначенці окремого загону «Крила Омеги» знищують ворога ударними безпілотниками. Росія масово атакувала Україну цієї ночі. У Києві четверо загиблих та двадцять постраждалих, пошкоджені багатоповерхівки А З С. Червона гілка метро працюватиме лише на правому березі, на лівому є руйнування. У столиці під час ліквідації наслідків ворожих ударів загинуло троє рятувальників Де Ес Ен Ес. Вони працювали під обстрілами, щоб допомогти людям. Ще дев'ять надзвичайників отримали поранення. Є важкі, лікарі борються за їхнє життя.
В Дарницькому районі частини збитих цілей впали на дитячий майданчик та відкриту територію. В Голосіївському районі уламки пошкодили заклад освіти та складські приміщення.
Вночі росіяни завдали комбінованого удару по Чернігову. Атакували безпілотниками та крилатою ракетою. Зафіксовано чотирнадцять вибухів. Пошкоджено одне із підприємств та об'єкти інфраструктури. Під завалами можуть бути люди. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Внаслідок масованого удару у домівках немає світла.
Били по житловому масиву, пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки. Четверо людей поранені. Трьом із них медики надали допомогу на місці. Одного цивільного чоловіка ушпиталили в стані середньої тяжкості.
З самого ранку росіяни атакували Луцьк, п'ятнадцять дронів та шість ракет. Пошкоджена висотка, приватний сектор, п'ять постраждалих. Під обстріл потрапив і готель «Мотор», де проживає частина української збірної з легкої атлетики. Спортсмени приїхали на командний чемпіонат, що має відбутися в Луцьку шостого-сьомого червня.
Майже в наш готель прилетіло. От, типу, всі, слава Богу, із збірної живі. Е, два військових трошки отримали поранення, але люди під завалами досі знаходяться, як я зрозумів. Там пожежа і рятувальники рятують.
Триває ліквідація наслідків ворожої комбінованої атаки у Тернополі. Пошкоджено промислову інфраструктуру. Відомо про одинадцять людей, в тому числі шість працівників Де Ес Ен Ес. Шестеро госпіталізовано.
Через нічну ворожу атаку пошкоджено мережі електропередач на території Тернопільського району. Без електропостачання залишаються майже чотири тисячі споживачів. Розпочато ремонтно-відновлювальні роботи, які планують завершити до кінця дня.
Дрони, тепловізори та автомобілі, обладнання та техніку на п'ятнадцять мільйонів гривень бригадам на Запорізькому напрямку передали від громад області. Знищувати ворога нашим бійцям допоможуть сто вісімдесят безпілотників. Також передали обладнання для сталого зв'язку, старлінки, акумулятори, виносні антени. Стежити за окупантами вночі бійці зможуть завдяки тепловізорам та приладам нічного бачення. Їх придбали близько сотні. А ще телевізори, планшети, ноутбуки і кілька пікапів та мікроавтобусів для евакуації та доставки вантажів. Ворог нищить, партнери відбудовують. Селище Тепличне, що у Шевченківському районі, у січні атакували ворожі дрони. Тоді внаслідок обстрілу пошкодило тринадцять домогосподарств. Допомогла у відбудові чеська громадська організація People in Need. Руйнування зафіксували вже наступного дня після атаки, а вже у квітні всі ремонти виконали. Більше про допомогу розкаже Олександра Кольба.
Я нічого не чую, коли все літає. Я помолилася Господу, лягаю спати. І я нічого не чую, <laughs> що там робиться. Тільки чула, холодильник відкритий, вікно відкрите і все. Дах нічого не було, тільки вікно це пошкоджене. У Ваньки аж два вікна вилетіло. Ну, мене защитило, дівчатки мої, мене защитила сосна. Я вам зараз покажу.
Вісімдесятирічна пані Софія мешкає в квартирі разом з лежачим чоловіком. Їхня домівка також зазнала пошкоджень внаслідок атаки безпілотників. Зачепило одне вікно. Його швидко полагодили завдяки чеській громадській організації People in Need. Жінка ділиться, самі відремонтувати б не змогли через маленьку пенсію.
А ви нам дуже хорошо допомогли. Вікна вставили, вікна забиті були в нас, плохо було. А зараз дуже хорошо.
Ганна Белеванцева мешкає в тому ж будинку. В її квартирі теж повилітали вікна.
Два окна были выбиты.
Два вікна були вибиті повністю, ну нічого, головне – живі. Так протягом місяця нам приїхали, поміняли, хлопці робили, швидко зробили. І хлопці були добрі, які демонтували, які потім відкоси нам робили, повністю робили під нуль. І швидко та добре зробили. Дякую.
шістдесятисемирічна Ганна Шлех проживає сама, син на фронті. Благодійна організація допомогла їй також. Спочатку обстежили та зробили заміри. Після цього вже приїхали ставити вікна та робити відкоси.
Елена и Саша.
Олена і Саша, дякую їм, завжди зателефонують, спитають, чи задоволені підрядником, а ось привезли чи не привезли те. Ми задоволені всім. Якщо по десятибальній системі, то я вам ставлю десять балів усім. Дякую велике, низький уклін.
Загалом чеська громадська організація People in Need допомагає у відбудові житла, пошкодженого через бойові дії, а саме відновлення вікон, дахів та інші роботи з легких та середніх ремонтів. Також надають будівельні матеріали, якщо людина хоче відремонтувати свою квартиру чи будинок самотужки.
Перш за все, в програму, так, в такий проєкт попадають ті категорії людей, чиє житло пошкоджено було саме внаслідок бойових дій. Також, якщо люди не подавались на державну програму з єВідновлення або до інших партнерів, також вони мають право приймати участь в наших програмах. І зазвичай, перш за все, ми надаємо допомогу саме вразливим категоріям населення. Це особи з інвалідністю, маломобільні люди або з тяжкими захворюваннями, які потребують коштовного лікування. Також це багатодітні родини, родини з дітьми до трьох років або вагітні жінки, вагітні жінки. Також це одинокі батьки.
В Тепличному з тринадцяти пошкоджених домогосподарств дванадцять взяли участь у програмі. І ще одна родина отримала грошову допомогу на самостійне виконання ремонтів. Олександра Кольба, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Повністю енергонезалежні та ще й економлять понад сто тисяч гривень на місяць. На даху правобережного відділу первинної допомоги, що у Хортицькому районі, встановили сонячні панелі. За сприятливої погоди обладнання може генерувати до трьохсот кіловат за годину. Це фактично закриває усі потреби закладу. Розповідають, станція працюватиме двадцять чотири на сім, вона має і акумулятори, що накопичують енергію. На випадок повного блекауту в медзакладі є генератор, який вмикається автоматично. Тож проводити огляди пацієнтів медики зможуть незалежно від наявності світла. Все це вдалося завдяки гранту від французької міжнародної організації «Електрика без кордонів».
Електропостачання в нас зменшилося в рази. В сонячні дні це процентів до сімдесяти, Порівняно з тим, як ми споживали електроенергію з міста. А в пасмурні дні, коли дощило, в нас була економія, теж складала сорок відсотків. Економія вийшла більше, ніж чотири тисячі кіловат-годин. Якщо це перевести в гроші, це за місяць можна зекономити сто — сто двадцять тисяч гривень.
Мікрогрід. Це станція, яка обладнана зовнішнім споживанням електричної енергії, станція, яка може виробляти сонячну енергію, використовувати акумулятори і також приєднана ще генеруюча потужність у вигляді дизельного генератора, який дасть автономну роботу всього обладнання цієї лікарні.
Встановили сонячні панелі українські інженери компанії Solar Garden. Саме вони і будуть впродовж року їх обслуговувати. В планах міської влади облаштувати подібні гібридні системи і в інших поліклініках, а ще в школах. Адже енергонезалежність критичної інфраструктури в Запоріжжі в пріоритеті.
Вдячні нашим міжнародним партнерам, це одна з громадських організацій Франції. Все це обладнання, всі ці панелі коштували міському бюджету нуль гривень, але водночас ми вже маємо, так би мовити, бенефіт, економію бюджетних коштів.
чотириста людей звернулися по допомогу до простору «Ветеран Про» з моменту відкриття сьомого травня. Найчастіше ветерани приходять за оформленням статусів, зокрема, аби юридично встановити травмування як бойове. Також спеціалісти відділів ЦНАПу, соцзахисту, пенсійного фонду та центру зайнятості на базі простору допомагають не тільки екс-військовослужбовцям, а й родинам захисників. Постійні зустрічі та обговорення, які відбуваються на базі хабу, допомагають відпрацювати чіткий механізм співпраці між різними установами. Завдяки цьому тут нещодавно отримали автоматизоване колісне крісло, яке допомагатиме у супроводі поранених бійців.
У нас було дев'ятнадцять зустрічей, ми запрошували всі, і державні установи, і громадські організації, і благодійні фонди, і взагалі будь-хто будь-якої форми там організації роботи, всі, хто дотичні до ветеранського напрямку. Ті, хто можуть, а, допомогти нам, і, б, це ті, кому можемо допомогти ми. Об'єднавши зусилля, зробити найкращий результат.
В середньому щодня за консультаціями до простору звертаються двадцять людей, а супроводжують ветеранів фахівці, які самі пройшли весь шлях від звернення до отримання допомоги. Тож знають, як це правильно організувати. Також для них проводять спеціальні курси. В департаменті ветеранської політики кажуть, це дає найкращий результат.
Не лише завдяки фаховості знань, а й ще завдяки своєму людському досвіду вони скоріш достукаються до сердець ветеранів і пояснять інформацію і направлять на той шлях, який повинні вони пройти. І фактично супроводжує ветерана у всьому. Від першого звернення До заповнення документів, до формування пакетів документів, подачі їх до відповідної інстанції, роз'яснення, консультації, супроводження ветерана по інстанціях.
Як краще підготувати фахівців для реагування на запити ветеранів? В рамках проєкту «Спілкуй ветеран» у Запоріжжі відбувся воркшоп для фахівців із супроводу ветеранів. Учасники кажуть, такі заходи сприяють обміну досвідом та співпраці. Усе задля того, аби допомога, яка надається людям, була дієвою та корисною.
Будемо розглядати кейси, з якими ветерани зможуть приходити, щоб фахівці краще змогли виявляти реальні запити людей, навіть якщо вони про них прямо не говорять. Кейси – це, скажімо так, просимульовані, проімітовані можливі випадки, з якими будуть приходити, тобто ми реальні приклади не беремо.
Такі зустрічі вкрай необхідні, тому що е, взагалі Інститут фахівців супроводу е, ветеранів, захисників і захисниць – це пілотний проєкт Міністерства ветеранів. І тому, незважаючи на визначену законодавчу базу, з якою вони працюють, все ж таки від звернення до звернення виникають деякі питання, які потребують більшої уваги, які потребують більш поглибленого знання законодавства.
Також в рамках заходу відбулась презентація довідника послуг для ветеранів і ветеранок. Він є і в електронному вигляді. В переліку все, що стосується фізичної реабілітації, соціального супроводу, юридичних консультацій та психологічної підтримки ветеранів.
Це вже сьомий захід в рамках проєкту «Спілкуй ветеран», який реалізується за підтримки компанії «Метінвест». Цього разу ми вирішили зробити його в форматі воркшопу. Підтримка наших ветеранів має бути якісною і відповідати їх реальним потребам.
Переодягались у форму поліцейських та військових, аби збувати наркотики. У Запоріжжі затримано банду наркоторговців. Перевозили товар на авто із шашкою таксі, а ховали під дном кузова.
Канабіс вони ділівці провели спецоперацію для нейтралізації діяльності банди наркоторговців, які для конспірації використовували формений одяг.
Організував бізнес тридцятип'ятирічний житель Запоріжжя, у партнери залучив своїх знайомих. Поліція документувала кожен крок банди, тож організатора та трьох поплічників затримали прямо під час розвезення закладок по місту.
У партнери залучив своїх знайомих віком від двадцяти чотирьох до п'ятдесяти семи років. По місту ділки перевозили наркотики на авто із шашкою таксі, а товар на ходу конспірації четвертого червня засилили правоохоронці Форд під час розвезення закладок по місту.
Вилучили формений одяг, пістолет, набої, понад сотню згортків з наркотиками, мобільні телефони та автомобіль. Ділкам загрожує до дванадцяти років за ґратами з конфіскацією майна.
Вилучили формений одяг, пістолет.
Наркоторговці збували пі ві пі, мефедрон, метамфетамін, амфетамін та канабіс, формували пакунки, після чого відправляли їх поштою або робили закладки в загальнодоступних місцях обласного центру. А щоб не привертати зайву увагу, члени угруповання, що діяли під контролем кримінального авторитета Григора, одягали форму силовиків.
Дошки, коробки, ящики – це та інше сміття найчастіше залишають після себе торговці на вулицях. У Хортицькому районі муніципальна варта спільно з комунальниками та представниками райадміністрації провела рейд стихійними ринками. Зокрема, на вулиці Рубана, Ентузіастів, Лахтинській, бульварі Будівельників та Хортицькому шосе. Прибирали купи ящиків та іншого сміття, яке залишили підприємці після завершення торгівлі. Така поведінка не тільки створює незручності жителям району, а й порушує правила благоустрою. Рейди ж проводять регулярно. Спочатку підприємців попереджають про наслідки та дають час, аби люди могли прибрати самостійно. В іншому випадку можуть скласти адмінпротокол.
Частіше за все залишають ящики, коробки, можуть бути залишки овочів та фруктів. В порівнянні з минулим разом суттєво покращилася ситуація, набагато менше сміття, вже не залишають стільки.
Деякі підприємці не дуже, не дуже виконують норми закону та правил з благоустрою та залишають після себе сміття, залишки е, товарів, залишки е, ящиків та, та інше сміття. Ось тому наша мета сьогоднішнього рейду – показати мешканцям, що залишається після цієї торговлі, ліквідувати залишки стихійної торговлі.
Багато нових яскравих гойдалок та гірок, тенісні столи та спортивні майданчики. Таким бачать ідеальний парк запорізькі діти. Аби втілити ці бажання у життя, в місті розпочали благоустрій міських парків. У зоні відпочинку кожного з районів будуть нові локації для малечі. Наразі ремонт та озеленення виконують у Придніпровському парку. Що нового чекає на місцевих дітлахів та їхніх батьків в сюжеті Ірини Чернової.
Роксолана – мати підлітків. Родина проживає у Дніпровському районі, але змушена їздити містом, аби знайти локацію, де було б цікаво дітям, сину та доньці.
Для дітей мого віку, я думаю, було б добре, якщо б були б якісь е, тенісні столи, наприклад, е, ну, безпечне покриття для того, щоб робити якісь там трюки, як вони зараз всі люблять. Е, так, е, можливо, якісь спортивні снаряди. Я думаю, для підлітків це було б на- надзвичайно актуально у наш час, тому що е, діджиталізація, вона захопила наших дітей, і, на жаль, ми з нею не можемо конкурувати. Хотілося б, щоб і парки повпливали, ну, саме це середовище і природа повпливали на наших дітей і закохали в своє рідне місто.
Погоджуються з Роксоланою інші батьки, яким не байдуже, де та як проводять дозвілля їхні діти. Тим більше зараз розпочались літні канікули.
Витрати на дітей вони завжди на часі, і, звичайно, нам потрібен цей парк, тому що діти – це сто відсотків енергії, їм потрібно її кудись дівати. І краще, якщо це буде на безпечному майданчику, ніж вдома на дивані. І, по-друге, це теж дуже важливо, майданчик – це можливість знайти друзів.
Ми дуже раді, що навіть в такі тяжкі часи знаходяться умови, щоб побудувати нові майданчики, тому що все ж таки в нашому місті діти є і їм потрібно десь проводити час і з друзями, тим більше йде літо, і щоб вони побільше проводили час на вулиці.
Та найцінніша думка головних експертів – дітей. Вони точно знають, чого їм не вистачає, аби дозвілля було цікавим та веселим.
Я дуже чекаю новий майданчик з гойдалками.
Дуже мало у нас спортивних майданчиків. Тому якщо тут буде локація для спорту, я буду приходити.
Щоб всім було комфортно на площадці. Багато качелей, горки, велика качеля, каруселі, лазанки.
Я дуже гарно граю в теніс з татом та хочу, щоб тут також був теніс.
Спортивний майданчик та тенісні столи з'являться у Придніпровському парку вже до кінця місяця, так само, як і ігрова локація для найменших. Це буде сучасний майданчик з гумовим покриттям та гойдалками, гірками та іншими елементами. Нині у парку вже замінили вуличне освітлення та висадили близько двохсот дерев.
Заміна малих архітектурних форм – це лави і урни, що зараз іде в процесі. Далі було проведено заходи з озеленення, і замість захаращеної території в центрі з'явилася клумба з зеленими насадженнями. Багато років тому було розроблено великий проєкт реконструкції, який коштував сотні мільйонів гривень. І ми розуміємо, що під час війни є нераціонально і недоцільно вкладати такі величезні кошти в повномасштабну реконструкцію парків. Кошторисна вартість робіт тут трохи більше трьох з половиною мільйонів. Наголошую, що управління капітального будівництва вже перевірила ця процедура і цей договір на службою аудиторською державною. Порушень тут ніяких не виявлено.
Такі поточні ремонти та облаштування нових ігрових та спортивних майданчиків заплановані у парках в кожному з семи районів міста. Запоріжці кажуть, з нетерпінням чекають, коли зони відпочинку матимуть новий сучасний вигляд.
Подорожуючи по Україні, по різних містах, повертаєшся в Запоріжжя і бачиш, як здичавіле це все. Тому нам дуже потрібно, з дітьми потрібно кудись виходити, підліткам немає де позайматися спортом. Це все дуже хочеться, щоб у нас це було не гірше, ніж в тому самому Дніпрі, наприклад. Паркові зони, там зони відпочинку, там е, ігрові, там все-все є і все дуже якісно і красиво зроблено. Е, в нас таких локацій в Запоріжжі взагалі немає.
Нові ігрові локації мають з'явитись у запорізьких парках протягом літа. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Як Запоріжелектротранс здійснює дитячі мрії? Дев'ятирічний Степан Кусий змалечку захоплюється електротранспортом і хоче стати водієм трамвая. Він був у трамвайних депо у багатьох українських містах і навіть за кордоном, але мріяв потрапити саме на Запоріжелектротранс. Мама звернулася з цією пропозицією до міської ради, і хлопчику організували екскурсію на підприємстві. Як мрія стала реальністю, бачили наші журналісти.
Добрий день.
Добрий день.
Ось такий вигляд має мрія, що здійснилась. Степан на екскурсії на підприємстві «Запоріжелектротранс». Це вагоноремонтні майстерні, депо, де миють трамваї після роботи на міських лініях. У кабіні водія хлопчик дізнався, що таке пульт управління транспортом, а головне – побачив улюблену модель трамвая – раритетний «Татра Т три».
У моєму ранньому дитинстві, десь років п'ять-чотири, вони ще їздили. І ми їздили з татом моїм до садочку. І ось ми іноді їздили такими трамваями. І він був стареньким, і мені чомусь дуже сподобався.
А це мозок трамвайного депо, диспетчерська. Тут машини готують до виходу на маршрути і курують їхній рух містом. Тетяна працює на підприємстві понад тридцять років. Починала з водія трамвая. Розповіла Степану, чим цікава її робота.
Розстановку робимо, хто за ким виїжджає, заміни вагонів, слідкуємо за, за рухом у лінії, як вагони їздять, да, за графіком, за розкладом руху, як їздять трамваї. Коли щось трапляється, диспетчер тут головний. Він приймає всі рішення, що і як робити, куди їдуть трамваї. Учись і приходь до нас працювати.
Дуже дякую.
Степан змалечку захоплювався трамваями і тролейбусами, каже його мама.
Ми живемо на кінцевій зупинці набережної, і наші вікна виходять на кінцеву зупинку тролейбусів. І от, от з півроку, коли бешкетував, щось не подобалося, ставили на підвіконня, бачив тролейбуси, і все одразу ставало добре, одразу заспокоювався, засинав.
З початку повномасштабного вторгнення родина виїхала до Польщі, але й за кордоном всі мандрівки були пов'язані з трамваями та тролейбусами, каже Дар'я.
В нього взяли інтерв'ю декілька варшавських газет, і е, так почалось наше таке більш детальне захоплення транспортом. Він потрапив спочатку до управління транспорту Варшави, е, до декількох депо, трамвайних е, станцій, технічної станції метро.
Сама Дар'я називає себе амбасадоркою та натхненною популяризаторкою рідного Запоріжжя. Каже, за кордоном найбільше мріяли повернутися додому.
Особисто я можу безкінечно дивитися на три речі: на огонь, воду і як інспекція з благоустрою знімає рекламу е, з оцих прекрасних наших будинків на проспекті. Ми бачимо дуже багато позитивних змін, ми дякуємо за них і ми дуже-дуже хочемо, щоб люди верталися до Запоріжжя.
І ось довгоочікувана мить. Степан разом із водієм сів за кермо трамвая і проїхав територією підприємства.
Обережно, двері зачиняються, кажи.
Обережно, двері зачиняються.
Угу. Яка наступна зупинка?
Наступна зупинка – екскурсія по Запоріжжя Електротрансу.
Дзвоник.
Щоб ніхто за трамвая не вийшов випадково.
Я дуже тішусь, що направду, здавалося б, комунальне підприємство, але здатне втілити щиру дитячу мрію. Принагідно звертаюсь до дорослих. Будь ласка, за можливості здійснюйте дитячі мрії. Це те, для чого ми живемо. Дякую. І дякую, безумовно, родині Степана за їх щирість, за їх позицію, за їх патріотизм до міста Запоріжжя. Нам цього треба вчитися, як і вчитися у Степана його наполегливості в досягненні своїх мрій. Бажаю міцного здоров'я тобі, терпіння, гарного навчання і маму любити, захищати, поки тата нема. Так?
Так, і я вам теж дуже-предуже дякую.
Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
День журналіста України запорізькі представники професії відзначили благодійним аукціоном. Захід «Рука підтримки. Журналісти для журналістів» традиційний, йому вже понад десять років. Але цьогоріч вперше аукціон зробили всеукраїнським. Відгукнулися Дніпро, Львів та інші міста, в яких є центри журналістської солідарності. Лоти для благодійного аукціону ярмарку надали художники, фотографи, народні майстри. Крім того, і самі журналісти власноруч виготовили вироби, які також продавали на ярмарку.
Центр журналістської солідарності Запоріжжя, обласна організація, клуб редакторів релокованих газет Запоріжжя вирішили зробити ярмарок, вірніше, аукціон ярмарок. Війна, ми на користь додали ще на користь журналістів, які поранені під час війни і під час виконання обов'язків професійних, і для сімей журналістів, які загинули.
Традиційно на святі було багато подарунків та відзнак, а до лав спілки журналістів приєдналось ще п'ятеро. Серед них заслужений артист України, актор театру юного глядача, а також ведучий телеканалу М Т М Юрій Драненко.
З одного боку, що обі, обидві професії доволі прості, якщо ти любиш свою роботу. І з іншого боку, це дуже складні професії, але завдяки колективу, який поруч, і коли я став на шлях журналістики, то телеканал мене підтримав, я дуже вдячний за це.
Війна нам довела, що інформаційний фронт є одним з найважливіших. І кожен з присутніх на сьогоднішньому заході журналіст обов'язково повинен сказати правду про ті події, які відбуваються в країні, про війну, про Запоріжжя, незламне Запоріжжя.
Секрети успішної кар'єри видатний український футболіст, колишній капітан запорізького «Металурга», а нині гравець Ф К «Полісся» Едуард Сарапій зустрівся з вихованцями міських футбольних шкіл. Діти цікавились всім, зокрема, на що футболіст витратив свою першу зарплатню. Цікавились його думкою про перспективи жіночого футболу і секрети успішної гри.
Едуард поділився своїми першими кроками у спорті мільйонів, згадав злети й падіння в кар'єрі, а запорукою перемог назвав запорізький характер та наполегливість.
Це круто, що футболіст такого рівня приїжджає до Запоріжжя, до нас. Мені дуже інтересно було, проти яких зірок він грав та як йому було проти них грати.
Розкажи, яку відповідь ти отримав собі?
Саме футболіст, як він сказав, це був Михайло Мудрик.
А його ти знаєш?
Знаю.
Хто, хто він?
Михайло Мудрик – це який грав в Челсі, але зараз він не може грати із-за проблем.
Яке майбутнє у
У жіночого футболу. Мені цікаво, яка доля подальшого української футболістки, як це взагалі займатися.
Як часто у вас проводять такі зустрічі з футболістами видатними запорізькими?
Це перший раз.
Це перший раз. І які твої враження?
<laughs> Прикольно.
Сам Едуард зізнається, дуже сумує за грою на Славутич-арені, адже саме тут він провів понад сотню матчів. А на запитання, чи вийшов би сьогодні проти «Металурга», відповів із усмішкою: не просто зіграв би, а й з радістю захистив би кольори запорізької команди.
Я з дитинства мріяв із всіх стадіонів світу зіграти іменно на цій арені, тому що для мене вона дуже рідна, дуже тепла, особливо коли приходять рідні, дивляться на тебе, ще коли приходив повний стадіон і підтримували нашу команду, це були чудові моменти. Ця арена дуже тепла для мене і найулюбленіша.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.